Жити як у Європі, а порушувати як у Києві. Це, схоже, подвійний світогляд багатьох столичних водіїв. Бо за місяць вони так і не навчилися не їздити смугою руху для громадського транспорту. Цей спецряд з'явився з ініціативи столичних активістів і мерії. Тягнеться від Петрівки до Троєщини. Та зігнати звідти керманичів можуть лише штрафи. Щоправда, джедаї вирішили спробувати дещо іншу зброю і з'ясували, чи можливо за такого ставлення водіїв узагалі щось змінити на дорозі.
Джедаї вирішили вкотре нагадати столичним водіям, що в Києві існують смуги громадського автотранспорту і рухатися ними заборонено. Цього разу ми прийшли на Московський міст. Лінія, що відділяла смугу для тролейбусів та автобусів, за кілька тижнів після появи стерлася. А знаки над дорогою та ось такі заклики від Київпастрансу кияни з Троєщини, схоже, не помічають. Джедаї вирішили попередити водіїв, що вони порушують. Та й поводяться аж ніяк не по-європейськи. Тут їздити не можна! Попри таку ситуацію з порушниками, активісти, які й домагалися появи спецсмуги, задоволені. Кажуть, кількість тих, хто почав користуватися громадським транспортом, збільшилася на 20%.
Мы, в принципе, видим, что больше поток стал ехать в левых рядах, чем в правом. То есть, ну, некоторые изменения есть. С другой стороны, ну, довольно много водителей все-таки пытаются использовать эту полосу, ну, как бы для личного транспорта.
У ДАІ стверджують, вони час від часу таки штрафують власників легковиків, які їздять спецсмугою. І сподіваються, водії навіть без присутності інспекторів на місці звикнуть поступатися місцем тролейбусам.
Наші працівники Державтоінспекції склали 35 протоколів про порушення водіями саме цієї норми проїзду по смузі громадського руху інших транспортних засобів.
У Київпастрансі зізнаються, справді фарба зникла, бо дуже дешева, адже бюджет і час були обмежені. На цей проект пішло близько 100 тисяч гривень. Зараз КМДА розглядає продовження цього проекту. Обіцяють завершити його за півроку. Він передбачає вже якіснішу фарбу для розмітки, нові більші маршрути та зручніші розвороти.
Цей проект десь розрахований на, ну, за попередніми розрахунками, десь, ну, близько 10 мільйонів.
Але хай там що вирішують у кабінетах, не всі керманичі готові віддати цілу смугу автобусам. Та що приємно, виправляти окремих водіїв можна не лише штрафами. А, автобус! Ви ж не автобус, жіночка! Півгодини криків та пантомім і лише трьох із сотень водіїв вдалося перевчити. Щоправда, ми таки нагадували про покарання.
Адміністративна відповідальність мінімум 510 гривень.
Та ви що?
Да.
Тут їздити не можна! Сподіваємося, хоча б ті, хто потрапив у кадр, більше так робити не будуть. А ми обов'язково перевіримо, чи хочуть кияни у Європу і чи готові почати з себе.